Доброго дня, мене звати Євген Голоюх, я представник територіальної громади наших вулиць. В двох словах наша ситуація. В сорок сьомому році за ініціативою другого секретаря горкому партії Кудінової була відкрита перша в Тернополі, перший в Тернополі дитячий майданчик. Тобто це наша, ну скажімо, історична цінність. Вот. У дванадцятому році працівниками ЖЕКу, вони зараз називаються ка ка Комуненерго Тернопіль, на чолі з Кравцем, було зрізано обладнання всього дитячого майданчика. Наш дитячий майданчик десь, ну, біля десяти сотих займає. Воно було все зрізано. Ну, дванадцятий рік, знаєте, ми все-таки думали, що, ну, є влада, є, ну, якась, якесь є непорозуміння. Ми писали в прокуратуру, в Арбудконтроль, в міськраду. Ну, то, що вони нам відписували, ну, ложь, ложь. Вот. Е, зараз, от, третього березня в'їхала техніка і люди показали документи на право власності і сказали, що будуть будувати. Котедж на п'ять сімей, двохповерховий з мансардою. От. Ну, я включився, включилися люди, ми почали, ми почали шукати, стукати всі двері. В частності, двадцятого березня ми проводили е, пікет міської влади, міської ради, і мене запросили депутати. Каже, ну ви скажіть слово на сесії. Я відсидів чотири години на сесії. Подали ми заявку, щоб мені надали слово. Мені слово, звичайно, не надали, я слово взяв сам. Я сказав слідуючі речі. Кажу, пан Надал, в нас, е, бачу, складається така ситуація, що система єдиних, єдина система принципів людської взаємодії в сім'ї, на р-, в організації, в місті, це система виграв-виграв. Тобто, пан Алла, пан Надал, маєте виграти ви і має виграти я, і всі решта, як члена нашої громади. Він на це мені сказав, що я філософ. Але подивіться, простий приклад. Якщо в сім'ї виграє чоловік, а програє жінка, це сім'я? Це не сім'я, це недорозуміння. Тобто це єдиний принцип. Влада має робити так, хай вони збагачуються, але хай збагачуємось і ми. Все має бути прозоро, все має бути чесно. Якщо, якщо цього, ну от мене зараз включили в склад тої земельної комісії, яка має правомочність, е, наші, ну, правомочність рішення міської ради. Ну, сидять земельники, сидить, сидить архітектура, сидить юрист. От. Ви, в, виступає працівник ЖЕКу і каже, Там була антисанітарія, там були наркомани, там були шприці, там були цигани. І, відповідно, от ми прийняли дії. Але ця територія до нашого цього не відносилась. До нашої компетенції не відносилась. І я кажу, скажіть тоді, будь ласка, якщо вона не відносилась до вашої компетенції, чому ви, чому ви її зрізали? А вони кажуть, дивиться в очі, каже, а ми не зрізали. Ми не зрізали. Я кажу, ну а свідки? Ну як це так? Ми не зрізали. Потім на збори під'їжджав кравець, от, це їхній директор, сміється в очі теж каже, а ми не зрізали. Ми не зрізали. Тобто, а, а що ви нам зробите? Ну дійсно. Розумієте, в даний час на мене написано дві заяви, от, забудовникам, які хочуть будувати. Кажуть, що я перешкоджаю законним забудовникам творити беззаконня. О. Ну, ну якось, якось так от наша ж.
Заяви куди написані? В прокуратуру чи куди, чи міліцію?
В, ні, ні, в міський відділ боротьби з економічною злочинністю.
Угу. Угу. І озвучте вулицю, адресу, де саме.
Гнатюка, Гнатюка, вулиця Гнатюка.
Угу.
Вот. Ну, оце їхні методи.
Вулиця Гнатюка.
Тобто, коли зрізають вони, це неправда, це нічого не робили. А я от конкретний злочинець, який перешкоджає їхнім законним діям. Той, який, друга заява була, що пошкодження сітки, які вони обтянули наш дитячий майданчик. Ну, от, от якось так. І я хочу сказати, знаєте, події Майдана, напевно, що мають в кожному серці відкрити, відкрити підстави для того, щоб від, відкрити такий Майдан в кожному серці, тому що тільки наша небайдужість може дати результат. Якщо ми знову будемо, як раніше до Майдана, моя хата з краю, я нічого не знаю, то ну, нас всіх розчавлять, розчавлять. Система в них сильна. Але, але, їх є один мінус. Кожен з них окремо Надал. І всі решта, вони не є мужніми людьми. Тільки вони організовуються в групіровки, і, і тоді вони щось проявляють. Якщо кожен з нас має силу, має гідність, має мужність, то ну, вони нас, ну, нічого нам не зроблять. Нічого нам не зроблять. Дякую.
Тобто в, Терно... в Тернополі складається таке, що забирають і садочки дитячі, і забирають шахматні клуби, і забирають центри е, дитячої творчості. Наша влада дбає про людей.
Тут під, підтримують. Так само хлопець був на Майдані, там провів багато часу і так само.